Свій день народження Херсон відсвяткував з розмахом. Апогеєм святкувань став гала-концерт на честь Дня міста, який за традицією розгорнувся на мальовничих схилах у парку Слави.
Два, три, чотири.
Херсону двісті тридцять чотири роки.
Концерт ще не розпочався, а кількість людей на схилах Дніпра вражає.
Усі в очікуванні грандіозного свята. З днем народження, Херсон!
Кількість людей, які прийшли на святкування, перевершили всі очікування. Сказати, що яблуку було ніде впасти, не сказати нічого. Усе різноманіття повітряних кульок, символіки міста та безлічі маленьких сюрпризів, як сказав градоначальник Херсона, були лише для того, щоб у херсонців був гарний настрій. Адже саме для цього і святкують дні народження.
Считаю, что если много улыбок, если много детей, если много взрослых с цветами, с флажками города, значит, настроение прекрасное. Что нам, в общем-то, нужно и было организовать.
Одним із перших на херсонську сцену вийшли наші земляки, кар'єра яких все набирає обертів у шоу-бізнесових колах. Це Світлана Тарабарова, яка нещодавно покинула гурт Ріал О та розпочала свою сольну кар'єру. Як його називають дівчата-підлітки, секс-символ Херсона Макс Барських та найкращий вчитель фізкультури, переможець другого сезону Ікс-фактору Віктор Романченко.
Как только у меня появляется свободная минутка, свободные сутки, я сажусь в поезд, сажусь за руль машины и примчусь в родной город, потому что здесь, на самом деле, я благодарна многим преподавателям, музыкальным школам, всем-всем-всем, кто хоть чуть-чуть что-нибудь дал мне. Я очень это ценю. Спасибо вам.
Якщо спочатку публіка була у гарному настрої, то після виступів зірок емоції на обличчях зашкалювали. Не встигли люди відійти від накалу шаленого драйву, який линув зі сцени, як тут їм подали другу порцію вражень. На сцену вийшли запальний гурт «Время и стекло», молода співачка Ярослава, італійська діва Інгрід та улюбленці публіки Потап та Настя Каменських.
Публика отличная. Так зажгли нас, как мы не зажигаем никогда никого. Потому что Посмотрите на меня.
Посмотрите на него.
Я просто...
Шесть песен, и мы... Ну, мы так, правда, сегодня отдавались, потому что когда публика очень сильно, а сегодня публика действительно была сильна, нас объявили, нам так орали, что мы вступление очень тяжело услышали. Поэтому, конечно, очень круто, классная публика.
Мы желаем городу самое главное — это любви и добра, побольше, побольше улыбок, чтобы они улыбались сегодня, чтобы у них был каждый день такой же, как и сегодня. Вот что мы хотим пожелать. Спасибо, город Херсон, вы самые лучшие!
So, Херсон, слушай меня, поздравляю с Днем города, с днем рождения! Это большой праздник сегодня.
Ніхто не очікував, що ведучою концерту стане найприскіпливіший ревізор нашої країни. Так, мова йде про популярну телеведучу Олю Фреймут. Але вона дійсно приїхала до нас у гості, бо вважає Херсон своєю другою домівкою.
І що я помітила, люди в особливому настрої. Тобто це люди оптимістичні і дуже красиві. Це не банальні речі. Зараз знову зустрілася з цими людьми. Перед цим була з ревізором, і я думаю, що буду сюди приїжджати, тому що є такі місця, батьківщина для душі. Можливо, я тут не народилася, але місця де дуже добре. Я не вмію брехати, правда. Я кажу щирі речі, і коли мені сказали, що я буду На дні народження Херсона велике щастя. Тому з днем народження, друзі, бережіть, бережіть один одного, ви прекрасні і бережіть свою неповторність.
Те, що херсонці не хотіли відпускати своїх улюблених виконавців та яскравих ведучих, зрозуміло. Але коли запрошені зірки не хочуть йти зі сцени, таке побачиш нечасто. А ось у Херсоні таке було. Херсонський глядач настільки причарував Єгора та Олю, що вони жалілися, що не хочуть їхати додому.
Єгор розкачався так, що просто не може говорити, постійно підтанцьовує. Вже два рази переодягав штани, тому що вони тріщать по швах від цих диких танців. Так, шпагат був, ну, шпагат був неперевершений.
Я просил тебя не рассказывать об этом.
І, ну, не хочеться їхати додому. Я не хочу.
А я не хочу домой. Я буду тусить в Херсоне две недели. Меня пригласили.
Ні, правда.
У меня здесь планы. На тебя, кстати, тоже.
Тебе плани. <laughs> Вибачте. Прекрасне свято. Ну, не хочеться додому, хочеться, щоб зараз якось вся Україна відчула, що ми тут переживаємо, і приємно, що Україна зараз за нами спостерігає в прямому ефірі. Люди, які вміють веселитися, в них є на це причини. Я вважаю, що люди, які веселяться так, які настільки щасливі, у них є на це підстави, і вони добре попрацювали до цього.
Хто не мав змоги прийти на схили та на власні очі побачити концерт, завдяки телеканалу «Крату» мали змогу насолодитися концертом, дивлячись пряму трансляцію з місця події. А після концерту небо над містом стало білим від залпів салютів. Описувати його немає сенсу. Самі дивіться, наскільки це було красиво.